У мене в АТО біля Дебальцева, біля Горловки була позиція. Ми їли сухпайки і сардину, і мені з сардини хребет попадає в ясна. За 2 чи за 3 дня надуває таку щоку. А сам прикол в тому, що до нас не може доїхати легкова або там якась легка машина. Там. І все, і я 3 дня я чекав евакуацію, типу, поки мене заберуть в Бахмут, щоб поїхати до стоматолога, щоб він мені вирвав 2 зуби.
Ми тебе дуже любимо.
І я вас люблю. Папа, доця. Під час вторгнення я був на Херсонському напрямку. Уже в грудні, коли ми поїхали на Бахмут, як воно все сталося, в мене прилетіла ракета від града прямо під ноги. Тобто я був сліпий на 2 ока, повибивали зуби, був в осколках. І саме основне, що я запам'ятав, останній видих, і так якби в очах старший син Стасік і маленька Юлічка в бодіку промелькнула, як фотографіями, отак пройшла. І оцей останній видих пішов. І от 3 листопада родилася дочка, а 16 грудня я вже отримав поранення. І вже у Львові я узнаю, що в мене ні одного командира живого немає. Ні одного. Після поранення мене зробили обмежено придатним. Я вже перевівся сюди, я возив загиблих. Коли я вже познайомився тут в Дрогобичі з своїм побратимом, він мені каже: слухайте, в мене є тут власний стоматолог Ігор Яремович. Пішов на консультацію, і він мені сказав, що ми можемо допомогти тобі з такою програмою. Є така програма Dental Help UA. Пам'ятаю, як він сказав, поверни усмішку ветерану.
Ігор звернувся з численною адентією, але в нього був генералізований пародонтит. Тому ми вирішили пролікувати цей пародонтит спершу, але пізніше ми ці всі зуби видалили і встановили імплантати по методу все на 4, все на 6. Систему імплантатів ми обрали Straumann, тому що це був найоптимальніший варіант в тій ситуації, і ми вже знаємо, наскільки добре працюють ці імплантати.
Щоб тобі було зручно, ставиш собі руку і отут кість піднімаєш. Красавчик. Граєте в більярд?
Через якийсь час ми провели фіксацію конструкції. Ну, досить відповідально віднеслися техніки, це дуже мене тішить, хоч вони працювали абсолютно безкоштовно. І в кінці наш пацієнт отримав щасливу усмішку, і побратими йому дали нове прізвисько Голлівуд.
Доцька, будеш варенички гамати?
Я його стала більше ревнувати, <laughs> бо він більше став посміхатися і цілуватися.
Дуже класно, що з'явився цей фонд Dental Help UA, і ми змогли допомогти нашим військовим. Адже ми хочемо, щоб кожен герой не ставив крапку на собі після поранення, а навпаки, з нашою допомогою проживав своє найкраще життя у колі близьких та рідних йому людей.